Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять шістнадцять і тринадцять вісімнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І почнемо з першої задачі. О, точка перетину діагонали трапеції А Б С Д, А Б паралельно С Д. Відразу бачимо основи, так? Поділяє діагональ Б Д на відрізки Д О і О Б. Так? Знайдіть А Б, якщо Д С дорівнює два сантиметри. Ну що, почнемо з е, трапеції. Так, я візьму стандартну, добре. Якщо ви не проти, вона нерівнобічна, нічого. Так, проводимо діагоналі, це обов'язково. Саме головне тут правильно розставити буковки, да? Так, у нас А, Б, С, Д, у нас зверху або знизу А, Б, С, Д. М-м-м. Б, С, Д. Є, точка О. Так, А Б паралельно С Д. Все. Так, діагональ Б Д. Ось наша діагональ Б Д. Значить, у нас є Д О і О Б. Супер. Ага, знайти А Б, тобто нашу основу. І якщо Д С основа, ага, все, розібралася. <laughs> Так, дано. Поїхали. А, Б, С, Д, трапеція, так? Трапеція. Окей. Так, Б Д. Б Д і А С діагональ. Діагоналі. Так, діагоналі. Так, далі Д О дорівнює три сантиметри. Далі О Б дорівнює дев'ять сантиметрів. І Д С дорівнює два сантиметри. Знайти, знайдіть А Б. Розв'язання. Знаємо, яку тему учимо, правда? Правда. Нам треба довести, що трикутник А О Б, А О Б подібний трикутнику Д О С. І тоді можемо знайти А Б. Так, як же це довести? Поїхали, мабуть, за двома кутами. Ну, чому я так вважаю? Тому що ось цей кутик, він які, вони які? Правильно, рівні, як вертикальні. Записуємо кут Д О С дорівнює куту А О Б, так, як вертикальні.
як вертикальні. Перше. Друге, ми не раз із вами стикалися при розв'язуванні вправ на тему трапеція, що кут, ось, ось цей кут Д А С дорівнює куту А С Б. Так, Д, А ось ці. А нам не потрібно ці. Нам потрібно ось ці. Так? Так. Чому? Тому що нам саме ось ці трикутнички цікаві, так? Як рівні, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній Д Б. Так? Пишемо кут Б, давайте Б Д С, Б Д С дорівнює куту Д Б А, Д Б А як внутрішні різносторонні, сторонні. І перелічуємо. Значить, у нас А Б паралельно Д С, це за умовою, ну, С, Д, Д, С, С, С. І Д Б січна. Січна. Вліплю. Січна. Так, все. Отже, отже, трикутник Д О С, Д О С подібний трикутнику А О Б, А О Б за двома кутами. Що нам це дає? А, да. Робимо співвідношення, так, пропорцію, так, наших сторін. Значить, у нас так. Д О відноситься до О Б, до О Б як Д С до А Б. Дивіться, якщо почали з маленького трикутничка Д О, так, то і далі продовжуємо з маленького. Все, кому поставили, підставляємо значення. Д О у нас три, далі О Б у нас дев'ять, дорівнює, так, Д С у нас два, а А Б нам треба знайти. Все. Хрест навхрест. Значить, те, що навпроти А Б буде у знаменнику, дев'ять помножити на два. Можемо скоротити, наскільки правильно, на три. Це буде один, це буде три, дорівнює шість сантиметрів. Це і буде відповідь.
Так, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до наступної задачі. Так, на катеті Б С та гіпотенузі А Б прямокутного трикутника А Б С позначено точки П і Ф так, що Б П дорівнює одна друга Б, одна третя, пробачте, Б С, Б Ф одна третя Б А. Доведіть, що П Ф дорівнює одна третя С А. Ну що, починаємо з малюнка. Малюємо прямокутний. Так, значить, на катеті Б С, значить, у нас буде Б С. Поставили точку. І та гіпотенузі А Б, ну, то зрозуміло, десь ось тут. Так. Давайте проведемо пряму, а потім розберемося, де у нас буде пряма. Так, точка. Я думаю, це не помилка. П і Ф. П Ф. Так? Так що Б П, ось одна третя Б С, правильно позначили, і Б Ф одна третя А Б. Угу. Або Б А. Так, доведіть, угу. Все, записуємо дано. Трикутник А Б С нам дано, так, в дужках кут С дорівнює дев'яносто градусів. Так, і далі. Б П дорівнює одна третя Б С, Б Ф дорівнює одна третя Б А, довести П Ф дорівнює одна третя С А. Так, доведення. З чого ми почнемо? Ну, звичайно, з того, що нам треба довести, що два трикутнички, в нашому випадку це А Б С і Б П Ф, які правильно подібні. Тоді ми можемо знайти якесь співвідношення. І з чого ми почнемо? Ну, звичайно, кут Б у нас спільний, так? У нас е, спільний. Так, так як Б П у нас дорівнює одна третя Б С. Ми можемо знайти співвідношення, так? Ми вже це робили. Тоді Б П поділено на Б С. Чому Б П беру? Тому що добуток ділимо на відомий множник, пам'ятаємо, так? Дорівнює одна третя. Далі поставили крапочку. Знову ж таки, так як іншу умову беремо Б, Б Ф дорівнює одна третя Б А, тоді ми можемо тоді так само виражаємо Б Ф відноситься до Б А, також дорівнює одна третя. Отже, Отже, і прописуємо те, що ми вже записали. Б П відноситься до Б С, дорівнює як Б Ф відноситься до Б А, і це дорівнює одна третя, так? Угу. Отже, вже було. Так, а це значить, так? <laughs> Це означає, можемо. Я не разу ще написала, це означає. Так, трикутник А Б С, А Б С подібний трикутнику Б П Ф. Б П Ф. І з чого ми можемо зробити висновки? Скласти так само співвідношення П Ф до, наприклад, до А С. Да? Ми можемо просто поміняти наші парочки. Наприклад, Б П відноситься до Б С, так як вони вже ж подібні, так? П Ф, так, да, П Ф до С А, так, С А, також дорівнює одна третя. Виражаємо звідси П Ф, так, тоді, так, або звідси П Ф, так, П Ф, нам треба знайти, П Ф буде дорівнювати. П Ф – це ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, нам треба що? Дільник помножити на частку, тобто одна третя С А. Що треба було довести? Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!